Весняний апокаліпсис накрив Росію. Через паводки тисячі будинків затоплено, люди заблоковані і відрізані від цивілізації. Ситуація критична, і хто ми такі, щоб не розказати про неї у подробицях? Росіян намагаються евакуювати із затоплених будинків. Подекуди вже введено режим надзвичайної ситуації, але багато хто залишився. Один на один з прогнившою системою путінської влади там, куди ні пройти, ні проїхати. В бурятії мешканців села заблоковано через розмиту єдину дорогу. У людей немає жодного доступу до продуктів, медикаментів чи елементарної допомоги. Сиди собі на даху, якщо не втопишся. Не можна не відмітити, що в цьому і новини ніякої немає. На Росії це вже, напевно, наряду з традиційними цінностями чи віковими традиціями. Взимку всі замерзають без опалення, сидять без світла і води, а навесні всі пересідають на човни або просто пускаються у плав. Навесні завжди незаплановані затоплення, не спрогнозовані прориви дамп і все таке інше. Щороку влада розповідає, що на відновлення всіх необхідностей для виживання народу немає грошей. Тому в Кремлі залюбки обходяться парою трійкою сюжетів на першому каналі про те, як добрі МНСники врятували кішку чи собаку. Потім обов'язково десь та й вилізе якийсь депутат Держдуми, який цитую: готовий всіх собачників облити бензином та спалити. Правда, ці заяви якось йдуть у розріз із милими відео на пропагандистських каналах, але правди ніде діти. Свої садистські нахили путініст виправдовує нібито турботою про дітей, тому що собаки, на його погляд, небезпечні. Саме тому собачників він пропонує жорстоко вбити такий собі людинолюбець. У Держдумі взагалі цілий набір таких живодерів. Там уже закликали відстрілювати собак як терористів і навіть пустити їх на мило. Що вже говорити про людей, якщо вони і тварин ненавидять? Але ми відійшли від центральної теми: пропагандистські канали, всі як один бідкаються, що весна прийшла не за розкладом, а значно раніше. Десь ми вже це чули. А так би вони, напевно, підготувалися. І погода цьогоріч їм аномально тепла, і рівень води у річках негодящий. І лід сходить не за кремлівським розкладом. Одним словом, вся природа на Росії проти Путіна. Пропонуємо оголосити їй строк за дискредитацію ідеальної весни, якої ніколи не було на Росії. Асфальт Теж заслуговує на термін ув'язнення як мінімум, бо він пішов у так звану самоволку. На Росії, як ви знаєте, сніг не йде один, а забирає з собою всі дороги. Незвичайне, але цілком очікуване явище зафіксували у Новосибірську, де машини буквально провалюються під землю. На фото одразу два інциденти за тиждень. Але це не головна думка у цій новині. Торік влада Новосибірська отримала 1 мільярд рублів. Знаєте на що? Правильно, на ремонт доріг свої емоції пишіть у коментарях. Весна приносить радість росіянам не тільки на землі, а й на дахах багатоповерхівок. У Барнаулі 90-річній пенсіонерці доводиться самій чистити дах багатоквартирного будинку від талого снігу, щоб її не затопило зверху. Співробітники відповідних служб відмовляються підніматися на дах через аварійний стан покрівлі. Ось такий коловорот російського існування у природі. Переходимо до гарячих новин. У Примор'ї триває вже не водяний, а вогненний апокаліпсис. Горить епічно. Тут в смислі тут просто вовщика. Взагалі... Тут просто вовщик. Взагалі... Це що твориться? Це просто є. Це просто. Одеріла ся вилуча. Тож не потопами єдиними горить небагато немало, дві з половиною тисячі гектарів. Вогонь також підбирається до залізничної станції. Через пожежі вже знищено половину села. Вогонь стрімко перекидається на житлові будинки. Скільки саме будівель згоріло наразі невідомо. А ми з вами будемо слідкувати за оновленнями інформації. Російські військові на смітнику путінські вояки виступають із небезпечними заявами, а диктатор обіцяє всіх пересаджати. Прямо зараз розкажемо вам про нову епідемію на Росії під назвою. Труба головного мозку та про те, як веселі труси допомагають росіянам у війні. Ставлення до героїв на Росії на найвищому рівні. На звалищі в Челябінську люди знайшли скинуті цинкові труни просто на смітнику. Весь цей безлад. Допікає окупантів. Але при житті про них піклуються не більше. Вояки скаржаться на своїх командирів, на незаконність їхніх дій та взагалі на систему ведення війни. В окопах повний безлад по всім фронтам. Нове відео від окупанта починається з того, що командування хоче зняти його з посади кухаря та з половником відправити у штурм, без досвіду і будь-яких навиків. На його місце нібито претендує людина, наближена до командира підрозділу. У меня з никакой военной подготовки. Сейчас знайомі, или это родственники а, ком... командира подразделения просто снимают и отправляют на мясо в штурм. А, Я хочу сказать о том, что вот так в этой стране происходят вот такие действия. Также в, этом, в этих подразделениях занимаются поборами. У меня еще с самого начала забрали карту, все документы, и я свои ни, ни зарплату, ни вообще денежные никакие средства не вижу. В адекватності російських військових можна, звісно, сумніватися, але до такого стану, у тому числі, їх доводить власне командування. На федеральних каналах так званих СВОшників носять на руках, а в окопах їх просто знищують. У так званої Другої армії світу все настільки погано, що навіть трусів немає. Що вже говорити про техніку і нормальне постачання. Волонтери рятують депресивну ситуацію в окопах трусами з веселими малюнками. Я захожу в підвальний госпіталь і було ну, таке поміщення. І здалека мальчик кричить говорить, мамуля приїхав у мене позивну, мамуля, і говорить: Мамуль, спасибо тобі за труси. Я півтора місяця в одніх був. Якби не вони, я б говорить, не видержав. І ще самое главное, що именно в такой расцветке, в по тому ж пацанам настолько тяжело морально, коли не відкривають наши, нашу гуманітарну допомогу і від такі от рисунки. Душа да? Але веселі малюнки на трусах не роблять з окупантів хороших людей. Вони що на чужій землі злочинці, що на своїй. Славно звісно, армія дістала навіть своїх співвітчизників. На прикордонних територіях росіяни на власній шкурі відчули присмак Рускава міра. Як тільки нога путінського солдата ступила на землю Білгородської області, щоб відбити атаку зсу, почалось мародерство. Місцеві розповідають, що і грабувати в будинках немає чого, але тим не менш Вот это вот такий воєн мала це зачищають нас чужі дама лазі. Русів немає, мародерять вже навіть одяг. Але на Соловйовських ток-шоу продовжують розповідати про великую і могучую. Одне діло можна 20 років баловати з Афганістаном, а баловати з ядерною державою, яка сопоставима з тобою. і може тебе бать. Действительно, а що делать, якщо ви проти нас Європа 450 мільйонів людей. Вы со своим э, тремя статьями... Ну, вообще, вообще, и что, и все подъех. Подъех. Вы что, мы баловаться будем? И это... Они прекрасно это тоже понимают. Зачем им баловаться? Ну хорошо, да, балуются. В Нью-Йорке, вот сейчас они отсидели за украинцами, погибшими украинцами, да, и бросают удачу. А потом вдруг раз нет Нью-Йорка, раз нет Лос-Анджелеса. Потому что это же может быть, это не реально, это реальность, которой завтра придется, с которой завтра придется... Именно это толкает их переговоры. Ну хорошо, говорим мы. Наконец-то вы это поняли, осознали. Мы с вами три... вы три года воюете с нами. И мы, это значит, не пропаганда была, да? Ваши спутники, которые вы недавно отключали, подключали, ваши танки, которые горели и которые мы всем показывали, а вы говорили, да нет. Что ж вы, ядерная держава, не можете забезпечить свою армию спиднем и пояснить им элементарні правила. Людської поведінки не виходить навіть штучно створити якусь патріотичну хвилю, у якій зет-патріотам так хочеться поплескатися. Скільки б не створювали пропагандисти мальчиків в трусіках, скільки б не створювали фейкових героїв, народ не ведеться. Так само виходить і з курською трубою, якою російське командування послало вояків на смерть смерті отруєння. У Єкатеринбурзі дійшли апогею маразму і відкрили пам'ятник. Трубі, становивши її макет у 16 метрів, це не було б так погано, якби вони до всього цього маразму ще б не написали пісню про трубу. Місцевий митрополит закликав городян пройти всередині труби, щоб відчути подвиг російських військових. Є можливість починаючи з вторгнення подойти, посмотрети і пройти по ній 16 метрів для того, щоб прочувствовати і оцінити. одного сміливця, якому не сподобався макет труби. Вже посадили на 15 діб. А Путін нагадав. Що за кожне неправильне сказане слово на Росії швидко саджають у всім відоме місце. Слово слово не поймаєш, а у нас догонять, поймають і посадять. Так от всім у залі смішно, поки це не стане їхньою історією. Кадирівці поставили на коліна Соловйова. Що буде далі з кар'єрою пропагандиста та чому його колеги терміново змінили риторику? Про все це вже за мить. Жабогадюкінг на Росії це норма. Цього разу героями перепалки стали пропагандист Соловйов, який у висновку ледь не на колінах стояв перед кадирівцями. Ну і власне Ахмат. Причина конфлікту у тому, що пропагандиста не влаштував колишній радник губернатора Курської області Роман Альохін, який вступив до Чеченського спецназу. Брав участь в операції з отруєння російської армії у газогоні. Хайпанув на цьому. Після чого пішов за хмату. Волання Соловйова через три, два, один. Он яка війночутна спеціальність. Он проходить службу в качестві кого? Болтуна на доверии? Он кто? Если он представляет структуру военной журналистики, то есть он относится к департаменту глубоко уважаемого генерала-лейтенанта Коношенкова, там об этом ничего не известно. Он кто? Кто ему дал добро на встречу с иностранными журналистами, российскому военнослужащему и рассказывать им детали операции? Я просто хочу понять. Это прошло согласование. Он кто? Почему он постоянно находится в Телеграме, размещает посты? То есть это у нас теперь каждый на с передовой имеет право это делать? Напомню, что там есть ограничения даже по типам видам средствам связи и нахождения в социальных сферах. Он кто? Вашу мать? На цей історичный, в цілому справедливий, якщо вже так брати, спич відреагував лідер Ахмату Апті Алаудінов. Який закрив рота пропагандисту, після чого Соловйов прямо у повітрі я... перезувся і став просити пробачення, пояснювати і розстелятися по землі перед чеченцями я удивлен, що комутман показали, що Варінегнівний ціради, посвященої тому, що Гануський чоловік бросає тінь на безупичну депутату. Легендарного могло дерзвілінштукамутного показати що мої слова к ну, не носяться непосередне крукаводствує У двохвилинному відео. Пропагандист розповідає про героїчні подвиги чеченського народу та якихось шайтанів, які намагаються його посварити з чеченцями і особисто Апті Алаудіновим. Як же неймовірно професійно. Росіяни навчилися давати задню. Виявляється тепер, що РФІ взагалі не потрібні чужі території. Також вже не актуальна тема нападу на країни ЄС. Все це був просто жарт, якщо ви не знали. І саме главне, от у якби вивчає такою моменту, все саме на самом деле, антиросійське, русафобське, вот в западі начинает уже чітко сформироваться, формироваться именно в Європі. Поэтому поводу одну з наших передач, недавно буквально 30 секунд. Взяли, перевели на англійський язык значит, где мы. Вот нету чувства юмору людей вообще напрочь. Ну и хорошо. Вот. Но я как бы если серйозно говорить, то господа европейцы, нам на самом деле не нужны как бы, ваші території, нічого вас ще нужно. Не збирається розносити арешником Лондон і пропитий Гуру. Нигде, никогда с российской стороны не было заявления, что мы собрались там воевать с Англией, с Францией. Кто не слышал вообще? Это же не существует. Но Лавров сегодня назвал это Чешки. Ну, он правильно говорит, потому что никто, нигде, никогда об этом даже не заикался. А вот от западных наших бывших партнеров мы это слышим постоянно. Нет, президент Макрон говорит, что мы провоцируем. Каким образом? Вот, через э, специальную Каким на Украине. Одне тоді только питання. А це что такое? Мы на сегодня вполне готовы одномоментным ударом уничтожить весь ядерный арсенал Англии и Франции. Тысячи, сухопутные войска 100 тысяч, 115 тысяч, самолетов там 190, 130, я имею в виду боевую авиацию. Ну как можно э -э, говорить о том, вот, коалиция желающих, Великобритания, Франция, Швеция, Финляндия, в Швеции и Финляндии численность вооруженных сил по 24 тысячи человек. Но заодно всех уничтожил. Максимум два батальона. Коалиция ботани... умирающих. Да, Зашли мак... тактический ядерный удар. Всех, черт да чтобы... тактического Не-не-не, не надо без тактического ядерного удара. Эти гады должны знать. По отношению к ним не будет проявлено никакого милосердия. Жесточайшим образом. Место расположения на территории временно оккупированной Украиной, на русской земли. Мы не будем наносить вот. удары ядерным оружием там, в нашей земле. А вот где мы там, Львов, вообще проблем не вижу. Где мы там Закарпатье, вообще проблем не вижу. А главное, откуда эти части, где они дислоцированы, где-нибудь под Парижем, вообще не вижу проблем. Сносите лица земли. Вот сейчас. Просто удивительный остров. Идеальный, вот идеально совершенно расположен для испытаний Посейдона. То есть по при... Польше, по Германии, по Великобритании, по, Великобритани, по Румынии. Пожалуйста, по пожалуй, по Великобритании орешника мало будет. Поэтому сначала а по надо дом. по непосыпать. Если кто-то считает о том, что если мы сотрем с лица земли Британию, и кому-то от этого станет хуже, в том числе и нам, не станет. Ну что ж, жодного слова про агрессию. Сами добрые намерения. Щоб вони там не казали, пропагандисти не втомлюються намагатися прикрити свої імперіалістичні ідеї так званою боротьбою з нацистами, при цьому постійно розширюючи географію та масштаби уявних війн, підкріпляючи себе залізними аргументами. Все, що ми бачимо на Україні всі об'єкти були построєний Совєтським союзом, правоприємником, який є Росія за цією логікою можна продовжити. Російський Кремль будували італійці. Зимовий палац, також італієць Бартоломео Растреллі, Калінінград заснували лицарі Тевтонського ордена. Ще більше півтисячі стратегічно важливих об'єктів на Росії спроектував Альберт Кан, який народився в Німеччині, а жив у США. То що робити будемо? Коли повернете все їхнім господарям-будівельникам? Питання залишається відкритим. Ну, а ми на цьому кажемо вам папа. -па! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.